Локальна посуха. У Кіровограді мешканці двоповерхівки по вулиці Вантажний двір, 28 більше 2 тижнів живуть без води. Чому в кранах сухо, люди не знають. Кажуть, воду до будинку комунальники підвозять. Але більшість мешканців – люди похилого віку і носити відра їм не під силу. Зі своєю бідою місцеві звернулися до комунальників, депутатів та журналістів. Ігор В'юн розкаже, чи вдалося гуртом вирішити проблему.
Цей будинок побудований у 1911 році. Знаходиться він за адресою Вантажний двір, 28. Колись тут жили царські коні, тепер звичайні люди. Але стандарти життя, вочевидь, так і залишилися на тому ж кінному рівні. Колишня царська конюшня, потім вантажна станція, тепер житловий будинок. Мешканці, переважно пенсіонери, не пам'ятають, коли тут робився капітальний ремонт. Комунікації старі. У цьому році не витримали труби водозабезпечення.
30 лет я тут живу. Який дом такий був до моєї битності, і він такий дом те саме є і до цього ж час. Лущиться, шпариться, все на світі.
Люди припускають, через що могла статися аварія.
Що вони там роблять коло тої Артеміди, я не знаю. Коли там вишні, коло вишні щось вони нарушили. А що вони там нарушили? В тих домах, воно, в красних домах є вода. От, у тих домах воно. А в нас троєчкою протекла, ну, трохи вода. Все, у підвалах, може, там щось і тече, а в нас взагалі немає, води.
Коли вона...
2 неділі вже нема, третя неділя немає води.
Як ви живете?
А оце так і живемо. Привозять воду нам, набрали, помилися, помили посуду. І оце, ну, оце ми так і живемо, як бомжі живемо.
Тетяна Костіна мешкає у напівпідвальній квартирі у цьому ж будинку. Розповідає, спочатку вода потроху текла. За добу жінка набирала пару відер, потім вода закінчилась.
На чай, на цей набрати у відра можемо так, за сутки.
Трошки, так?
Да.
А як вона, а що ж зараз не тече?
Бо нема води.
А ви кажете, що можна набрати, це як?
Ну, це, видно, перекрили. Вчора не було цілий день, її ось сьогодні немає.
Місцеві кажуть, воду їм підвозять, але носити її відрами старенькі не здужають. Тому у кого була можливість, переїхали тимчасово жити до рідних.
Бабусю ми мали забрати з цієї квартири, тому що води немає. Вона зараз мешкає у моїх батьків. Квартира стоїть порожня.
Люди скаржились на комунальні негаразди до водоканалу. Говорять, спеціалісти приїжджали, але вирішити проблему не змогли.
Це було на тому тижні, був понеділок. Звернулася, мені сказали, що машина виїжджає, вода буде. Але ж пройшов день, два. Люди, які мешкають в цьому будинку, мені телефонують, кажуть, що води немає.
Тоді за допомогою звернулися до депутата міськради Артема Стрижакова. Розібравшись, той пояснює причину тривалості водної проблеми.
Как обычно, это бюрократические сложности. Одна служба дает документ на разрешение разрывать трубы, вторая служба. И вот и самое главное, сопрячь и правильно сопоставить эти службы. Мы уже с четверга занимаемся, уже пошли определенные работы, но надо дожимать вопрос Дожимать, чтобы до Нового года была вода в этом доме.
У водоканалі розповідають, що з проблемою до них місцеві звернулися 10 днів тому. Спочатку спеціалісти довго не могли знайти, де стався порив. Потім отримати усі необхідні дозволи на ремонтні роботи. Тепер обіцяють усе швидко відремонтувати.
Бригада кілька днів виїжджала для обстеження, навіть проводили розкопування на встановлення факту витоку води скритого, тому що наверх вода не витікала. На жаль, тільки вчора знайшли місце витоку води, це в районі залізничної колії, і виток встановлено на відомчих старих відомчих мережах. Зараз проводиться узгодження земляних робіт з відповідними службами, і сьогодні в другій половині дня порив буде ліквідовано.
Місцеві ж третій день спостерігають за джерелом, яке через порив утворилося поряд з їхнім будинком. І сподіваються, що комунальники свою обіцянку все ж виконають. Ігор В'юн, Олександр Катеруша, Ілля Зільонкін. День за днем.